Усім величезний привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну, таку дуже традиційну українську закуску з сала, яку я дуже полюбляю. Вона подобається майже усім, підходить до будь-якої події. Її також частенько приносять у традиційних українських закладах, ресторанах, кафе. Річ незамінна, немає ніяких аналогів, тому рекомендую. Дивіться, готуйте обов'язково та підтримайте канал лайками. Усього найкращого! Ну і звісно ж, перш за все, нам знадобиться отакий шматочок сала двісті грам. Дивіться, солоного сальця добренького. З нього будемо готувати. Я також в цей раз буду використовувати і шкірку. Цю закуску можна готувати без шкіри, можна її просто з'їсти смачненьку, а можна приготувати разом з нею. Також буде класно. Рекомендую спробувати і так, і так. Кому як понравиться, верніше сподобається. Так що зараз цей шматочок ми просто наріжемо на дрібненькі маленькі кубички. Далі я буду використовувати отакий подрібнювач з блендером, а тому й нарізав більш мілко. Якщо і краще ж, я вважаю, використовувати м'ясорубку, тому через м'ясорубку можна і більш крупні шматки закидувати і пропускати через найменшу решіточку пару разів. Ну а я просто зараз подрібню. Маю вам показати проміжний результат. Бачите, шматочки шкіри, ось вони прямо тут є, але вони дуже смачні. Це класно, що вони так не перемололися, нічого страшного. Це буде навіть така фішка. Ну, буде класно відчуватися. Що ж, продовжуємо тепер додавати сюди деякі особливості зараз додамо. За допомогою спецінструменту видавлюємо пару зубчиків часничку сюди. Також нам знадобиться сіль. Дивіться, тільки не пересоліть сало, воно також солене, тому трохи орієнтуйтеся, посмакуйте, як вам сподобається, не пересоліть. Додаю чорний перець, також по смаку, не перестарайтесь, щоб можна було їсти, щоб не смак не змінити. І це у мене коріандр. Також його небагато додаю сюди. І добре все це зараз будемо вимішувати і пробувати. Нарізаю трохи петрушки, трохи кропу. Міленько подрібнюю так. І будемо додавати. Додаю. І тепер просто добре-добре перемішаємо усе це у однорідну таку пасту. Ну, аромат я вам не передам. Оці поєднання зелені з часничком, з сальцем, з приправками. Пробуджує апетит навіть після обіду. Що ж, дамо годинку, а то й дві просто постояти, щоб усе це змішалося, набуло такого класного смаку. Можна в холодильнику, можна при кімнатній температурі, неважливо. І тоді вже будемо куштувати. Ну а зберігати таку річ також можна в холодильничку. Це сало підсолене, так що воно не пропаде. Ну, звісно, я вам обіцяю, що така смакота у вас надовго не затримається. І до борщу, і на чорний хлібчик до гріночки, і до горілочки. Ну, до чого хочете, смакує до усього. А то і так, як перекус, як аперитив, отака річ. Ну що ж, давайте спробуємо, що ми тут приготували. У мене тут картопелька, варена картопелька і обсмажена зі скориночкою. Візьмемо нашу пасточку. Отак. Усім, до речі, смачного, хто їсть. Подивіться. О. О, краса. М-м-м. Просто тає в роті. Цибулька. М-м. Просто чудесно.
Чорний хлібчик трохи обсмажив, щоб була скориночка. Беру ще нашу намазочку, беру трошки якраз зі шкіркою. Хочу спробувати разом зі шкіркою отак. Ой-ой-ой, чуть не впало. Клас. Обов'язково приготуйте. Дуже смачно. Помідорчик. М-м. Шкірка відчувається. Клас. Ну що, легка у приготуванні закуска. Традиційна українська, яка смачна, да? Клас. М-м. Ну що, на лайк заслуговує? Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Обов'язково приготуйте. І усім усього найкращого. Приготуємо ще багато класних і смачних страв.